Вовк та семеро козенят. На самісінькому узліссі в малесенькій хатинці жила коза зі своїми козенятами. Були вони відомими бешкетниками, тільки й знали, що бігати, стрибати та буцатися. Коза остерігалася залишати їх самих навіть на хвилину, боячись, аби з ними чогось не трапилось. Та над усе вона боялася вовка, бо голодний сіроманець тільки й думав про те, щоб поласувати козенятами. Та якогось дня коза все-таки мусила залишити дітей вдома самих, без нагляду. Осінь була не за горами, слід було подбати про запаси на зиму. «Послухайте-но, дітки», – суворо сказала коза, – «залишаєтеся вдома самі. Замкніть двері на засув і нікому, крім мене, не відчиняйте. Надто остерігайтеся вовка, ви його відразу впізнаєте, бо голос у нього грубий, а лапи чорні й волохаті. Домовилися?» «Добре, мамуню», – хором заверещали козенята. «Будьте слухняними, не бешкетуйте». «Не будемо», – запевнили козенята. Коза поцілувала кожне козенятко і пішла на луг. Козенята замкнули двері на міцний засув, як їм наказала мати, і почали гратися у веселі ігри. Вони зчинили такий галас, що не відразу почули, що хтось стукає в двері. «Матуся повернулася, матуся повернулася», – зраділи козенята і кинулися було відчиняти двері, та згадали, що мати їм наказувала. «Хто там?» – запитало старшеньке козенятко. «Це я, ваша мама», – почувся у відповіді грубий голос. «Ой, це не мамин голосочок», – перелякано запищало найменшеньке. Тут усі козенята й здогадалися, що це лихий вовк. «Ти не матуся», – закричали вони. «У матусі голосочок лагідний і ніжний». А потім застрибали й заспівали. «Не піддуриш нас, вовчище, в тебе грубий голосище. Не відчинимо ми двері, потворному ненажері». Довелося вовкові забиратися геть, облизня впіймавши. Та він і не збирався відмовлятися поласувати смачненькими козенятками. Знав, що не скоро так вдало все складеться, що кози не буде вдома. Прожогом кинувся вовк до курника, поцупив кілька яєць і проковтнув їх. Від цього його грубий голос став ніжним, і якщо не дослухатися, то можна подумати, що то мекає коза. Повернувся вовк до хатинки і знову постукав у двері. «Хто там?» – запитали козенятка. «Це я, ваша мама», – тоненько промекав вовк. «Матуся, матуся», – зраділи козенятка. Старше козеня вже було відімкнуло двері, аж тут втрутилося найменше козеня.
А якщо це не наша матуся, нехай покаже ратичку. Покажи ратичку, зарепетували козенята, покажи. Вовк просунув під двері свою чорну волохату лапу, і козенята відразу зрозуміли, що це вовк. Застрибали, закричали: «Забирайся, злий вовчище, не відчинимо ми двері, а як в пузі буде вітер свище, капустою повечеряй». Довелося вовкові й цього разу забиратися геть ні з чим. Та дуже вже захотілося йому поласувати козенятами. Помчав вовк до млина, покачався в борошні і став білим від носа до кінчика хвоста. Повернувся до хатинки та й знову стукає в двері. «Хто там?» – запитали козенята. «Це я, ваша мама», – промекав вовк тоненьким голосочком. «Покажи ратичку». І вовк просунув під двері свою лапу в борошні. «Матуся, матуся!» – закричали козенята, побачивши білу лапу, і швиденько відімкнули двері. Вовк вдерся в хатинку. Козенята, вгледівши його, стрімголов кинулися в різні боки і поховалися хто де. Одне залізло під стіл, друге за шафою причаїлося, третє за завісою, четверте під канапу забилося, п'яте скатертиною накрилося, шосте за дверима заховалося, а сьоме, найменшеньке, залізло у великий годинник, що стояв у кутку кімнати. Та все було даремно. Хитрий вовк швидко знайшов козенят першого, другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого. Голодний вовцюга недовго й роздумував, роззявив пащеку і проковтнув одного за одним шістьох козенят. Тільки найменшенького він не знайшов. Йому й на думку не спало зазирнути в старий годинник. Ситий і задоволений, вирушив вовк назад до лісу. Заліз у самісіньку гущавину, приліг під деревом у затінку і задрімав. Тим часом коза повернулася додому. Ще здалеку вона помітила, що хатні двері розчинені навстіж, і відчула лихо. Забігла коза в хатинку, а там усе догори ногами, а козенят ніде й не видно. Невже злий вовк усіх їх з'їв? Враз коза почула чийсь тихий плач. Відчинила вона дверцята великого старовинного годинника, а там її найменшеньке козенятко. Розповіло воно матері про те, що сталося. Гірко заплакала, затужила коза, вибігла з хатинки та й побрела не знати куди. І не щулася, як опинилася в глухій хащі.
Аж бачить, під деревом вовк спить. Черево в нього роздулося і щось там ворушиться. Може, її козенятка ще живі? Може, вдасться їх ще врятувати? Кинулася коза назад додому, схопила ножиці, голку з ниткою і поспішила до лісу. За нею щосили бігло найменшеньке козенятко, а вовк тим часом все ще хропів під деревом. Коза швиденько розпорола вовче черево, а звідти один по одному висипали на превелику її радість всі її дітки-козенятка. Коза звеліла їм назбирати каміння, засунула їх у черево вовка та й зашила його. А потім щасливе сімейство повернулося до своєї хатинки. Нарешті вовк прокинувся. Ох, ох, потягнувся він, ну й наївся я, ще й досі он яке черево, а пити як хочеться. Ледве підвівшись, вовк потягнувся до річки, що протікала неподалік. Він нахилився над водою, почав хлептати воду, а важке каміння в череві перекотилося уперед і потягло вовка на самісіньке дно. Шу бовснув вовк у річку та й потонув.